Привіт! Мене звати Настя. Я консультант з грудного вигодовування і зовсім скоро стану мамою двох. На своєму досвіді я знаю, наскільки важливим є старт грудного вигодовування. І під час цієї вагітності мені дуже хотілося зробити щось корисне і, головне, лаконічне для вагітних. Адже нам з вами так важко сприймати гори наукової інформації. Саме так і народилась ідея цього інтенсиву. В цьому уроці ми поговоримо про ознаки і правила успішного грудного вигодовування. Вони не є категоричними, але є перевіреними поколіннями жінок і наукою. Грудне вигодовування – це не лише про харчування, це природний процес і міцна база для емоційного зв'язку, розвитку і здоров'я мами і дитини. Але природне не завжди означає зрозуміле. Сьогодні ми маємо інші умови життя і часто віддалені від досвіду поколінь. Тому й потрібно знати правила, які базуються на біологічних особливостей мами і дитини. Вони не про обмеження, а про підтримку природи. Тож, коли починається наше грудне вигодовування? Найкраще прикласти дитину до циці у першу годину життя, але й форсувати події не варто. Дитина має бути готовою прикластися до грудей, і цьому є певні ознаки. Немовля прокидається, так би мовити, оговтується від процесу пологів, починає шукати груди і навіть повзти до них, відкривати ротик, висовувати язичок, робити смоктальні рухи, намагатися знайти сосок і нарешті смоктати його. Якщо пологи пройшли нормально, мамі з дитиною нічого не заважає і вони в контакті шкіра до шкіри, дитина здатна справитись з усім цим самостійно. Дуже важливо, щоб медперсонал не забирав дитину від мами без наявних на це показань. А якщо завчасно попросити, неонатолог навіть може проводити перший огляд дитини на мамі. Для успішного грудного вигодовування, а також для плавної адаптації і мінімізації стресу для малюка, важливо забезпечити цілодобове перебування мами і дитини. Це, звісно, також допомагає мамі вчитися і зчитувати потреби своєї дитини з самих перших годин і днів. З перших діб малюки приблизно однаково показують своїм мамам, що вони голодні. І це я зовсім не про плач. Плач – це вже пізня ознака голоду. Нам же найкраще орієнтуватися на ранні ознаки і не допускати надмірного голоду. Що ж належить до цих ознак? Знову ж таки, пошук грудей ротиком, відкривання ротика, виштовхувальні рухи язичком, повертання голівки вбік, смокання губами або навіть смоктання кулачка. Вже під час вагітності і у перші дні після пологів у ваших грудях є молозиво. Вам здаватиметься, що груди абсолютно пусті там нічого немає, адже по відчуттям вони абсолютно не зміняться. Але це саме так, як має бути. Об'єм шлунка малюка у перші декілька діб дуже маленький. І саме молозиво несе адаптивну і захисну функцію. Головне правило прикладань у перші дні – чим частіше, тим краще. Часті прикладання потрібні не лише для того, щоб забезпечити потребу малюка, а також, щоб прихід молока був максимально м'яким. Разом із частотою дуже важливо відпрацювати і навчитися ефективно прикладати малюка до грудей. Поки груди м'які, це зробити набагато легше. Ефективність – це не просто взяла груди. Правильне прикладання означає, що дитина захоплює не лише сосок, а й глибоко захоплює сосок і частину ареоли. Глибоке прикладання дорівнює достатнє спустошення грудей, ефективна лактація і зменшення болю. Часте прикладання супроводжуватиме вас не тільки у перші дні після пологів, а й перші місяці життя дитини. Це є абсолютною нормою і до цього потрібно бути готовою. Саме це і називається годуваннями на вимогу. Окрім вимоги, варто розуміти, що інтервал між годуваннями в день у перші місяці життя дитини не варто перевищувати аніж дві години. Абсолютно усі потреби новонародженого забезпечуються цицею. Безпека – груди. Заснути, заспокоїтись – груди. Попісяти чи покакати – також груди. Страшно, хочеться до мами – груди. Втім, годування на вимогу потрібні не тільки дитині, а й мамі. Як тільки ви відчуваєте, що груди переповнені, це знак, що потрібно прикласти дитину до грудей. Ще одним аспектом успішного грудного вигодовування є так зване виключне грудне вигодовування. Це означає, що дитина перші шість місяців життя не отримує абсолютно нічого, окрім грудей, навіть разово. І тут мається на увазі не лише вода, прикорм, суміш, а й замінники грудей, такі як соски, пляшки. Допоювання чи догодовування дитини чим завгодно шкодять тим, що попит на грудне молоко зменшується. І, відповідно, в перспективі кількість виробленого молока також зменшується. Важливо це розуміти і безпідставно не приймати такі рішення. А от щодо замінників грудей, їх варто уникати хоча б перші чотири-шість тижнів життя дитини. Вони можуть викликати плутанину сосків, порушити техніку прикладання до грудей і в цілому зменшити стимуляцію грудей. Усе це може призвести до таких наслідків, як тріщини, недостатній набір ваги, зменшення лактації, а також до відмовної поведінки біля грудей. Якщо ж дитині необхідне догодовування, краще використовувати альтернативні методи догодовування, а не пляшку. До таких належить чашка, ложка, шприц без голки або ж система догодовування біля грудей.
Ще одним китом грудного вигодовування є нічні годування. Саме вночі виділяється більша кількість пролактину, гормону, який відповідає за вироблення молока. Тому нічні годування на перших парах становлення лактації є надважливими. Також, звісно, є профілактикою лактостазів. Але от тут, вночі, проміжки можуть досягати до трьох-чотирьох годин. Але як зрозуміти, що дитині вистачає молока? Якщо чесно, в моменті тут і зараз визначити, що дитині не вистачило молока, просто неможливо. Вірними показниками, що дитині вистачає харчування, є лише набір ваги у динаміці, а також кількість і колір сечовипускань. Що б вам не казали, навіть якщо це каже професор медичних наук, плач не є ознакою того, що дитина не наїдається. У дитини безліч потреб, які можуть викликати незадоволення і негативну реакцію, таку як плач. Тому орієнтуємося тільки на цифри і не панікуємо. Чи потрібні зціджування? Якщо ви постійно знаходитесь з дитиною і не плануєте довготривалі відлучки, зціджування можуть бути не тільки зайвими, а й шкідливими. Адже молоко виробляється у відповідь на стимуляцію. Відповідно, чим більше ми його забираємо з грудей, тим більше його туди прибуває. А повірте, багато молока – це ще більша неприємність, аніж мало молока. Звісно, буває ряд ситуацій, коли зціджування показані. Але якщо таких у вас немає, не ризикуйте. Коли ж ви відчуваєте надмірне переповнення у грудях, краще прикласти дитину. А якщо такої можливості наразі немає, найкращим виходом буде ручне зціджування зовсім трошечки до полегшення. Важливою темою для обговорення є також гігієна грудей. Ніякого мила, дезінфекції і інших зайвих маніпуляцій ми не проводимо. Груди не стерильні, але цього нам і не потрібно. Достатньо звичайного щоденного душу, один чи два рази на день, як ви звикли. Надмірна гігієна може дуже пересушити соски, викликати тріщини або інші неприємні подразнення. Але успішне грудне вигодовування – це не лише про техніку і правила, це також про підтримку. Вона, як би дивно це не звучало, відіграє добрих п'ятдесят відсотків успіху. Підтримка партнера, родини, подруг, консультанта. Важливо, щоб поряд були люди, які не сумніваються в вас, які не радять суміш при першому же плачі дитини, а навпаки вселяють віру в себе і допомагають пройти труднощі, якщо такі виникають. Мама, яка відчуває підтримку, не тільки краще справляється з усім, а й має вищі шанси на довготривале успішне грудне вигодовування. Ось це і є ключові принципи грудного вигодовування. Нехай ця інформація допомагає почуватися вам впевнено і спокійно на цьому шляху. Ви не самі, підтримка є, і ви цього заслуговуєте. Дякую, що ви тут.